Добрий день, Косинський Роман, заступник голови обласної державної адміністрації, військово-цивільної адміністрації Луганської області. Переймаюсь питаннями та проблемами децентралізації в Луганській області. За ініціативою голови військово-цивільної адміністрації Юрія Григоровича Арбуза, за підтримки швейцарського українського проєкту «Деспро» була організована така місія, можна назвати її марафон, можна назвати проєктом, де луганські активісти, луганські представники влади, це голови адміністрації, голови рад, селищних рад, районних рад, були докупи організовані в автобус, і ми проїхали по всій Україні, а саме Полтава, далі через Київ ми поїхали до Вінниці, через Хмельниччину на Тернопільщину в Тернополі, через Тернопіль на Львів. І через Львів ми закінчили в Закарпатті біля Мукачева. У нас там був форум, де ми вже підсумували нашу поїздку. Основною метою цього заходу, по-перше, було подивитись досвід по Україні, не тільки питань децентралізації, а ще й залучення інвестицій. Інвестицій в інфраструктуру, інвестицій в соціальну сферу, також подивитись ризики, оцінити їх та в майбутньому завдання імплементувати цей досвід по всій Україні на Луганщину з урахуванням цих ризиків, які ми побачили в других регіонах, в інших регіонах. Але мета в нас була така вузенька, але вона розрослася, і наш проєкт ще народив багато субпроєктів, які супроводжували наш проєкт з децентралізації. Відразу в нас народилися проєкти з патріотичного виховання молоді та дітей на Луганщині. Ми домовились з Полтавщиною, нас підтримала Вінниця, нас підтримала Тернопільщина, нас підтримала Львівщина щодо обміну дітей. Я б сказав, навіть не обмін, а поїздки дітей на свята, не тільки на оздоровлення, тому що працювала програма оздоровлення, але ми трошки розширили наше завдання. І зараз домовились на усі свята, свята релігійні, свята державні, такі знакові, які на Західній Україні святкуються більш цікаво, не так, як у нас там на Сході. Так? Тому Ми домовилися, що ці діти вже в серпні на Львівщину поїдуть. Полтавщина теж проявила ініціативу, вони готові взяти шефство над Новоайдарським районом щодо цих питань. І це не буде обмежуватись тільки обміном дітей або поїздками. Це ще й дитячі площадки, це і україномовна література, це можливо, якісь інфраструктурні проекти або більш охоплюючі проекти з патріотичного, системні проекти з патріотичного виховання, може створення, підтримка молодіжних рухів. Тому дійсно, крім цього, ми ще побачили дуже велике напрацювання щодо залучення інвестицій в Тернопільщині, на Львівщині. На Львівщині побачили передові технології з дорожнього будівництва. Також побачили і перейняли вже якийсь досвід щодо створення самоорганізації органів місцевого самоврядування та там дуже міцно і дуже щільно працюють з органами місцевого самоврядування і підтримують різними проектами та програмами. Я так думаю, що в найближчий час ми теж будемо розробляти програми з підтримки органів місцевого самоврядування та створення спроможних громад. Тому цей проект, він спочатку був орієнтований саме на досвід з децентралізації, але так сталося, що ми ще перейняли дуже великий досвід в інших областях. А саме головне, ми виявили лідерів. От 54 особи, які були в нас, я так думаю, там більшість з них ми побачили, що це потенційні лідери для розвитку громад. Чому я акцентую саме на цьому увагу? Тому що децентралізація – це перш за все реформування, це зміна. Наш лозунг «Змінимо країну разом», децентралізація, нові можливості». Кожне з цих слов має свій смисл глибокий, там зміни, треба зміни. Ми розуміємо, що система розвитку територій за останні 25 років зайшла в тупик. Немає далі на що сподіватися, і нічого не створюється. Ми бачимо, що треба реформувати саму систему, а не точково щось когось міняти, когось змінювати.
Посадову особу або голову, або там давати більше грошей. Скільки грошей в таку систему ми не дали б, ця система їх, є таке не дуже гарне слово, освоїть, освоєння, да, освоїть бюджетні кошти. От освоїть, дасть звіт, відзвітує і все. Тому зміна сама системи. Децентралізація – це зміна системи, яка дозволяє місцевій громаді брати на себе відповідальність, дає відповідальність і дає ресурси для самоврядування, саме самоврядування, приймати власні рішення щодо розвитку територій. Тому тут змінимо країну разом, разом це об'єднати зусилля. Об'єднуючи, чому ми ж брали не тільки органи місцевого врядування, ми їхали разом представники обласної державної адміністрації, представники районних державних адміністрацій, представники районних рад та по селищних та сільських рад, голови були. Також там були представники громадськості. Тому тільки разом ми побачили, що в тих регіонах, де є єднання усіх цих складових, де є розуміння не тільки селищного голови, а є ще розуміння районного голови адміністрації та районної ради, там цей процес набуває дуже активного характеру. І там цей процес ефективний. Там є результат. Ми побачили, що це дійсно є проблема, але вони разом вирішують. А коли один каже «да», а другий там райдержадміністрація або райрада, вона втрачає свої повноваження, ви розумієте? Тому вони тормозять, вони саботують, вони компрометують цей процес. Тому там, де такого розуміння немає, там ця реформа не йде. Для нас була мета поєднати усіх лідерів, усіх активних діячів, і державних діячів, діячів місцевого самоврядування, підприємців, та створити в області таку громадський майданчик для розвитку, комплексного розвитку територій. По-перше, це місцеве самоврядування, а далі йдуть вже фахові напрямки, такі як медицина, такі як освіта, молодь, патріоти, там, учасники АТО. Тому ми повинні створити дійсно громадський рух та його підтримати, тому що такий громадський рух є в Луганській області, але ну, це не систематизовано та не має так належної підтримки. Ми готові це підтримати, ми готові Десь допомогти методично, може, десь нашими зв'язками з іншими областями це зробити там дійсно системно в рамках державної політики розвитку громадського суспільства. Тому ще раз повторюсь, що це проект децентралізації ще перерос в такий більш глобальний проект, який повинен об'єднати усю громадськість, актив області задля її розвитку. Тільки разом поєднати сили, тільки маючи спільну мету, а спільна мета, я так думаю, у всіх одна, ми хочемо жити найкраще, ми хочемо жити в іншій області, в інших умовах обласних. Я кажу, в іншій області, не в області кризи, не в області занепаду, а в області розвитку, в області залучення інвестицій і в області дійсно, ну, може, я там перебільшу трошки ідеалістично, але щасливих людей. Нехай усі вертаються, а будуть люди вертатися сюди тільки тоді, коли ми створимо для цього умови. Проблеми немає специфічні, навпаки, є загальні проблеми, є специфічні проблеми. Проблеми децентралізації, вони специфічні та загальні по різних регіонах, взагалі-то схожі. Загальні проблеми. Загальна проблема – це досить погане інформування населення та не тільки населення. От зараз ми активно, завтра в мене будуть згідно перспективного плану всі голови майбутніх потенціальних опорних пунктів майбутніх об'єднаних територіальних громад. В четвер на колегії ми пропрацюємо, інформуємо голів райдержадміністрації, голів райрад, тому що, судячи з нашої поїздки, я зрозумів, що не тільки населення, а у нас наше керівництво не розуміє, що таке децентралізація. У нас є така страшилка децентралізація. Та це не та децентралізація, якою потрібно дітей пугати, лякати. Дітей це не лякає, лякається чиновників, які втрачають ресурс, які втрачають владу на місцях, які, як, вибачайте, посередники отримують свій якийсь зиск політичний або економічний, та вони не хочуть втрачати контроль над місцевою громадою. Оце проблема. Це дійсно проблема загальна на всю Україну. Але я так розумію, де є дійсно лідери, які я не дуже вірю, що вони там альтруїсти. У нас ідейних людей дуже мало, або ці ідейні люди, вони не фахові. Тому є така проблема, кадровий голод, але я вірю в те, що місцеві лідери, політичні, там, економічні, фермера, підприємці, вони згуртуються і вони Прорахують, що в результаті об'єднання вони отримують дійсно відносну самостійність в прийнятті рішення і в розподілі ресурсів. Їм не потрібно буде вже бігати до райдержадміністрації, до райради і вимолювати якісь фінанси, ті дрібні з бюджету районного на їх місцеві, там, образно, щоб там якусь зробити, покрасити школу, так, там, пофарбувати стіни шкіл або там зробити фельдшерсько-акушерський пункт. Є можливість, стає можливість у громади використовувати ресурси. Це ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, це і допомога державна, окрема субвенція, це і акцизний збір. Тому і громада ще й, чому лідери, чому я так сподіваюся більше, я сподіваюся, проблема, опять же, щодо проблем. Багато кого мотивує створення громади, отримання цих ресурсів, коштів, тільки фінансова зацікавленість. Тому це ризик, щоб це не перетворилось в якийсь там інструмент залучення деяких коштів державних щодо їх освоєння, і потім люди десь кануть в літа. Тому я усім пояснюю, децентралізація – це не тільки фінансові кошти, це дійсно ще й великий адміністративний ресурс, там, де можливо надання адміністративних послуг саме в громаді, а не десь там в районі, і це організувати, і під це гроші дають і донори міжнародні. Це теж важливо знати громаді, що при створенні дійсно зараз усі є умови для створення цієї громади. Але, переходячи опять же до проблем, не треба, цей рух повинен бути систематизований і прорахований. Кожна з створених громад повинна бути спроможна. Мета, ще от є один такий міф, що децентралізація – це адміністративна реформа адміністративно-територіального устрою. Це помилка. Не потрібно підходити до цього руху як тільки з цього боку. Це не перемалювання карти адміністративної. Децентралізація, тому що у нас є вже такі, то у нас ніхто цим не займався. Зараз усі, коли ми почали інформаційну кампанію, окрім позитивного моменту, ми вже маємо негативних план нічого, що люди з контексту вихоплюють, виривають свої особисті інтереси і намагаються використовувати децентралізацію в своїх особистих мотивах.
Тому ми для цього і є представники державної влади виконавчої на місці, а це державна реформа, то ми повинні супроводжувати. Ми не є суб'єктами цієї реформи, але ми повинні супроводжувати її інформаційно, методологічно і не дати можливості оцим псевдолідерам використати децентралізацію в своїх особистих цілях. Для цього потрібно це робити дуже поступово. Я не кажу, це должно бути, як я говорю, швидко, це медленно. Повільно, швидко це повільно, але постійно. Це є така японська мудрість. Швидко, повільно, але постійно. Тому я не хочу, щоб це було повільно, я не хочу, щоб це було швидко. Я хочу, щоб це було дійсно постійно і з розумом. Тому що зараз от є такі намагання: о, давайте, у нас є можливість, давайте створимо громаду там 2-3 села. І що далі? 2-3 села. А що буде? Зараз вони там отримують якусь субвенцію. Їм вже намалювали, що от три села об'єднайтесь і вам дадуть 3 мільйони. Для сіл, які вже за останні 25 років не отримали ні копійчини, і вони там на бумагу щось там на папер збирають кошти, для них ті мільйон – це дуже великі суми. І вони на це йдуть. І вони не думають, а що буде далі? А що з інфраструктурою? А як ви далі будете розвиватись? Де бюджет, саме головне, повинен бути потенційний розвиток громади, тобто створення робочих місць. Основний там саме велика така цукерочка – це не оця субвенція. Це для примітивних там товаришів, які привикли осваювати кошти. А для розуміючих людей це потенційний такий потенціал ресурсний повинен бути для дійсно самостійного розвитку. Це, я ще повторюся, і податок з доходів фізичних осіб, це акцизний збір, це і податок на землю, на нерухомість.